Це не новина, що навчання у ліцеї – це не найлегший варіант, який ти можеш обрати для себе. І іноді проскакує думка про те, а чому ти працюєш шість днів на тиждень, пишеш наукові роботи, а не відпочиваєш, як інші. І ось коли ти вже студент медичного університету, все стає на свої місця. Одразу розумієш, для чого тобі це все потрібно. Згадуєш конспекти Катерини Васильівни з біології, Анжеліки Олександрівни з історії та інших предметів. Пригадуєш, як тебе вчили коротко фіксувати інформацію під час підготовки до ен ем те. Найголовніша відмінність ліцею у тому, що вже в старших класах він тебе готує до шаленого ритму, великих обсягів інформації і вчить, як цю інформацію правильно обробляти. І як би тяжко тобі не було, одразу згадуєш слова Анжеліки Олександрівни про те, що ви, дітки, розумні, вам потрібне це навантаження, вам потрібно брати участь в МАН та конкурсах, бо в інакшому випадку ви розгубите свій потенціал. Зі своїх спостережень можу сказати, що дітей, які навчались у медичному ліцеї "Дніпро", видно одразу, бо вони вміють навчатися. Дякую вам, любі вчителі, за те, що ви формуєте не просто людей, а особистостей.
Кожен раз, коли я дивилась відео випускників про наш медичний ліцей, я була здивована, що абсолютно всі говорять, як у ліцеї було добре і що всі вони за ним сумують. Якщо чесно, сидячи з купою домашок, підготовкою до Д К Р, паралельно пишучи наукову роботу, не вірила, що все це правда. Але зараз я дійсно так вважаю. Тепер, проходячи поряд з ліцеєм, я дійсно з посмішкою та теплом згадую моменти, які пов'язані з ним. Я вдячна вчителям та адміністрації, що вони нас підтримували, і не можу не згадати, як з нами займались навіть улітку, для того, щоб ми гарно склали Н М Т. Я рада, що ліцей показав мені, що таке наукові роботи. Я захопилась цим і надалі планую продовжувати розвиватись у цій сфері. Різноманітні конференції, конкурси, олімпіади, турніри загартували мене, але уся старанна та непреривна праця була оцінена. Згадаю, як за гарні досягнення групу ліцеїстів відправили у літній табір на три тижні абсолютно безкоштовно. Тож я щаслива, що ліцей був частиною мого життя. Хоча ні, чому був? Він і зараз залишається в ньому, адже конспекти з біології я використовую навіть зараз.
Усім привіт! Я Парусова Марія, випускниця дві тисячі двадцять другого року наукового медичного ліцею "Дніпро". Ну що ж, не так я собі, звісно, уявляла свій останній рік у ліцеї і взагалі останні шкільні роки. Але, як говорять, життя цікаве і мотивація – то є сила, в чому я впевнилась за три роки навчання. Мені випала можливість засвоїти дуже важливий урок. Це вміння пристосовуватись до нових умов, оскільки життя – це колесо фортуни. І, на жаль, ти ніколи не вгадаєш, якою стороною воно обернеться до тебе сьогодні. І цьогорічний формат ЗНО, тобто ен ем те, став яскравим прикладом. Спочатку було дуже багато хвилювань, оскільки час йшов, а обставини постійно змінювались. Але дещо залишалось незмінним. Це розуміння і підтримка наших вчителів. Вони разом з нами вперше проживали цей досвід, і нас об'єднувала спільна мета – бажання перемоги. Для цього ми об'єднались в один механізм, який дав свої результати. Тепер я студентка-бюджетниця стоматологічного факультету у Києві. Багато хто говорив, що це неможливо, і намагався вбити мою мрію. Але я вам скажу, незважаючи ні на які обставини, йти до своєї цілі, оскільки тільки ви є творцем свого власного життя, а ліцей надасть вам все необхідне для цього.
Роки навчання в ліцеї проминули для мене досить швидко, цікаво і неймовірно продуктивно. Звісно, були важкі моменти, без цього нікуди. Але я не опускав руки, і зараз із впевненістю можу сказати, що вступ до медичного ліцею був одним із найважливіших і правильних рішень у моєму житті. З дві тисячі двадцять першого року медичний ліцей "Дніпро" є офіційно науковим ліцеєм. Що це значить? А це значить, що кожен ліцеїст заохочується до написання наукових робіт, проведення наукових досліджень і так далі. На мою думку, це є дуже корисним для вашої дитини, навіть якщо вона в подальшому не захоче пов'язувати своє життя із науковою діяльністю. Ті комунікативні навички, які вона здобуде під час написання наукової роботи, а також її захисту, е- вміння відстоювати свої думки і красиво їх викладати, знадобляться в подальшому житті просто так.
Щодо викладачів, вони в ліцеї просто неймовірні. Кожен викладач прагне дати якомога більше знань своїм учням. На найвищому рівні володіє тим предметом, який викладає, і ніколи не відмовиться в тому, щоб пояснити незрозумілий матеріал навіть після пар, нехтуючи власним вільним часом. Підбиваючи підсумки, хочу дати вам пораду. Якщо ви думаєте, чи варто вам поступати в медичний ліцей чи ні, перш за все слід звертати увагу не на ваші поточні оцінки, ні на страх перед директорськими контрольними роботами, не на страх перед безсонними ночима, а перш за все слід звертати увагу на те, чи є у вас любов до хімії та біології, чи ви маєте необхідний рівень вмотивованості до самовдосконалення та покращення рівня знань з цих предметів. Адже вам е, треба буде працювати з цими предметами не один десяток років. Під кінець хочу подякувати всім співробітникам ліцею та директору Лілії Петрівні за неповторні три роки навчання. Дякую.